Хрещення в Ананьївському домі Євангелія. В Ананьївському домі Євангелія, де пастор Олександр Якименко, звершено водне хрещення. 23 червня двоє новонавернених відкрито сповідали свою віру та увійшли в завіт з Господом. Хрещення звершив пастор Олександр Якименко. Священодії звершили у відкритому церковному баптистерії, а служіння та привітання провели в домі молитви. В церкві розповіли, якими різними шляхами Господь веде людей до спасіння. Сестрі Пелагеї 90 років. Усе життя вона знала, що Бог є, оскільки родом із протестантської сім'ї. Але тільки на схилі життя увірувала в Христа як свого Господа і усвідомила серцем необхідність увійти в завіт з Богом. Брат Віталій у минулому харизмат, усвідомивши згубність цих теорій та практик, він прийшов до чистого вчення Христова та вирішив охреститися по вірі.